Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дилему в'язня. Для вас її підготували Шакота Іван та Андресюк Кирило. Уявіть ситуацію, ви б могли отримати найкращий результат для себе та іншої людини, але є велика спокуса її зрадити. Водночас ви боїтесь, що вона зрадить вас. Це і є суть дилеми в'язня, однієї з найвідоміших концепцій у теорії ігор. Вона пояснює, чому раціональні люди приймають рішення, які шкодять їм обом. Класичний приклад. Поліція затримала двох спільників. Доказів для серйозного звинувачення недостатньо, але їх точно можуть посадити на один рік за менший злочин. Поліція ізолює їх в окремі кімнати, де вони не можуть комунікувати один з одним. Кожному з них детектив пропонує однакову угоду. Дивись, у тебе є вибір – або мовчати, тобто співпрацювати із своїм напарником, або ти можеш зрадити його і дати свідчення проти нього. І ось які будуть наслідки. Варіант перший. Якщо ви обидва мовчите, тобто співпрацюєте один з одним, поліція не може довести головний злочин. Ви обоє отримуєте мінімальний термін, всього по одному року ув'язнення. Варіант другий. Спокуса. Якщо ти зраджуєш свого напарника, а він при цьому мовчить, тебе відпускають як свідка, ти обійдешся без покарання, а твій напарник завдяки твоїм свідченням отримує максимальний термін в десять років. Звісно, якщо він зрадить, а ти промовчиш, то десять років отримуєш ти. І варіант третій. Взаємна зрада. Якщо ви обоє вирішуєте здати один одного, поліція має всі докази, але оскільки ви обидва співпрацювали зі слідством, вам не дають максимум, ви обидва отримуєте по п'ять років. А тепер поставте себе на місце одного з в'язнів. Ви не знаєте, що зробить інший. Давайте міркувати логічно. Припустимо, мій напарник буде мовчати. Що мені вигідніше? Мовчати і отримати один рік? Чи зрадити і вийти на волю? Звісно, зрадити. Нуль років краще за один. Добре, а припустимо, мій напарник мене зрадить. Що мені вигідніше? Мовчати і сісти на десять років? Чи теж зрадити і отримати п'ять? Звісно, п'ять краще за десять. Виходить, що незалежно від того, що зробить інший, мені завжди вигідніше зрадити. Те ж саме стосується і другого в'язня, адже він міркує так само, в результаті обидва раціонально обирають зрадити і отримати по п'ять років. У цьому і є парадокс. Якби вони обидва змогли довіряти один одному і промовчали, вони б отримали всього по одному року. Але індивідуальна раціональність веде їх до колективно гіршого результату.
Це не просто теорія. Подивіться на бізнес. Дві компанії на ринку обирають мовчати – це тримати ціни на високому рівні. Обидві отримують гарний прибуток. А зрадити – це різко знизити ціну. Компанія-зрадник приманює всіх клієнтів і отримує надприбуток, поки конкурент банкрутує. Але що відбувається? Боячись зради, обидві компанії знижують ціни. Починається цінова війна. В результаті обидві ледве виживають. Або візьмемо екологію. Кожна країна стоїть перед вибором: мовчати – це інвестувати в зелені технології. Це дорого, але якщо всі так зроблять, ми врятуємо клімат. Зрадити – це продовжувати палити вугілля, поки інші скорочують викиди. Країна-зрадник отримує дешеву енергію і економічне зростання, а планета страждає. Результат – багато країн зволікають, бо бояться зради інших. В результаті – глобальне потепління, яке шкодить усім. Інший історичний приклад – це гонка озброєння між країнами. Мовчати – це роззброюватися або принаймні не нарощувати військову міць та зберегти існуючий баланс сил. Це призводить до відносного миру, хоч і напруженого, і дозволяє економити ресурси. Зрадити – це таємно або відкрито нарощувати арсенал. Якщо одна країна це зробить, вона отримає військове домінування, тоді як інша буде вразливою. Але оскільки жодна країна не довіряє іншій і боїться бути слабшою, обидві втрачають колосальні кошти на озброєння. Це призводить до великих витрат, нестабільності та постійної загрози конфлікту. Чи є вихід? Так. Дилема руйнується, якщо змінити правила. По-перше, комунікації. Якби в'язні могли поговорити і домовитись, їхні шанси на співпрацю зросли б. По-друге, повторювана гра. Якщо ви знаєте, що будете мати справу з цією людиною знову і знову, ваша репутація стає важливою. Зрадити сьогодні означає, що вам помстяться завтра. І по-третє, довіра або наявність зовнішнього судді, який може покарати за зраду. Отже, дилема в'язня оточує нас усюди, від групового проєкту в школі до міжнародної політики. Це постійний конфлікт між короткостроковою особистою вигодою та довгостроковою колективною. І тепер ви знаєте, чому довіряти так важко, але так необхідно. Дякуємо за перегляд.